Рада всіх вітати у новому відео. Як ви вже помітили, я знаходжуся в магазині Секонд, двісті вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Я знайшла ведмедика Мітою, вони на офсайті досить дорогі, а цей заважив всього-навсього п'ятдесят три гривні. Ще знайшла кардиган з мохеру. Він вінтажний і дуже приємні кольори, бусковий, такий ліловий, охри, м'ятний, природні відтінки, застібається на гудзики, такий досить м'якенький і навіть трішки кусючий, тому що в складі є шерсть. А товар більше сезонний, більше теплі речі, а вже хочеться знайти щось більш на літо, на весну, демісезони. Но я бачу, що тільки всяке теплесеньке є. Є джемпери, куртки, взуття зимове. Ну, все ж таки подивимося, що нам пропонує сьогодні Секонд, середина тижня. А це датський бренд, кардиган. Приємний такий трав'янисто-зелений колір був. Я гортаю рейли, я вже багато пройшлася і поки що нічого такого, щоб мені аж дух захватувало, немає. Хоча все-таки яскраве миле від Cat Kids, там сумка є, і багато блогерів хвалять цей бренд. Ще мені сподобався джемпер, теж в такому насиченому зеленому природньому кольорі, досить такий глибокий, трав'янистий, оверсайз, мінімалістичний, трішки навіть такий він вільний, об'ємний. Ще дивлюся шарфи, все ж таки, може, я знайду щось таке з натурального шовку, більш не тепле, більш таке весняне, літнє, но все-таки важкі шарфи. А цей сподобався з плюшу шарф, він подвійний, красивий насичений колір, такий більш класичний. І між тим всім я побачила красиві брюки, лаконічні, від Marks and Spencer, мають вигляд вінтажний, і вони з оксамиту. В глибокому чорному кольорі видно, що вони вінтажні, по швах. І далі кардиган теж має вигляд вінтажного і разом лежало, можливо, хтось має схожий смак зі мною, міряв оці оксамитові брюки, оцей кардиган коси з акцентними гудзиками в червоному кольорі. Речі між собою дуже гарно поєднуються, досить елегантний, мали би вигляд разом. Так, в шарфах я більше нічого такого не бачу, хоча я уважно шукаю. В секонді, ви знаєте, потрібно передивлятися детально, тому що неодноразово я дивилася, потім поверталася в це саме місце, знаходила е, речі, яких я якби не бачила. Англійська телефонна будка, такий декор, теж дуже сподобався, це свічник.
Багато різних дрібничок є, но чогось такого вартісного по грошах я не знайшла. Будемо дивитися разом, можливо, щось і пощастить. Є ніж, але він без бренду, є якась нагорода, хтось отримав. Можливо, зі стрільби з луку або з гри в дартс теж може бути. Від Boden побачила джемпер, це англійський преміальний бренд, досить якісний, насичений колір рожевий до фуксії відтінок. Ну, він трішки поношений. Багато речей цього разу дуже заношені, хоча є бренди, но виношені. Навіть хотілося б показати більше, але багато я пропускаю, тому що просто дуже заношені речі. Багато є косметичних засобів, але я хочу вам сказати, що це не є безпечно купляти, тому що ви не знаєте, хто відкривав, хто користувався, термін придатності, тому я не можу рекомендувати вам. Такі милі різні дрібнички, але покажу. Цікаво дивитися, передивлятися, бо багато чого ми не знаємо, не знаємо навіть тих же ж косметичних всіх брендів, і варто дивитися все. Ще такий бежевий Old Money шарф. Видно, що він шерстяний, але він вже дав усадку від неправильного прання. Я дивлюся далі, побачила знову насичений колір фуксії, джемпер від White Stuff. Це англійський преміальний бренд, теж славиться хорошою якістю, непоганий склад. Він такий трішки оверсайз, ну, хороша, я вважаю, знахідка. Ну і стан в цього джемпера був досить непоганий, а можна було би придивитися і його придбати, якщо би підійшло по розміру. І цей джемпер заважив шістдесят одну гривню. Далі я знайшла від COS лонг, навіть ближче до світшоту, такий трикотаж більш щільний, оверсайз з кишенею. Хороша знахідка, досить хороший стан від COS, це котон сто відсотків і такий заважив дев'яносто шість гривень, такий світшот. А від Mark Spencer вже більш виношений джемпер, унісекс, але хороша якість, хороший блакитний був. Знову я знайшла джемпер з кашеміру. Но він теж вже дав усадку від неправильного прання, показую з того, що є. Цікаво подивитися, які бренди, що можна знайти, який завіс. Багато моїх глядачів люблять саме відео, влоги з секонд-хенду, тому не приходиться вибирати, ми йдемо і не знаємо, що ми там побачимо, але точно знаємо, що речі там БУ.
Теж в продажі є хороший кардиган, досить щільної в'язки, такі приємні, теплі кольори, природні. Сподобався і по якості, і по стану теж. Різних джемперів, світшотів, худі, теж курточок багато. А цей джемпер, він має вигляд кашемірового, і цей бренд, який я вперше побачила, має вигляд дорогого, але вона вже більш заношена, ця кофточка, і складу не було. Хоча на дотик я відчуваю, що там, якби я впевнена, що є кашемір оверсайз і такий приємний теплий бежевий відтінок. Ще мені сподобався джемпер, але він більш чоловічий, може бути як унісекс. Думаю, швидше всього, він все ж таки чоловічий, цей джемпер. І в складі це шерсть, є знак Walmart, вісімдесят відсотків шерсті. Далі не було з чого вибирати. Як бачите, знову я взяла кардиган, хоча якість, якби була колись і колір досить хороший, це шерсть, але вона вже дала усадку. І я шукаю далі, передивляюся всі речі, практично багато трачу часу, щоб знайти якусь таку бажану цікаву річ від Landsland, це американський дорогий бренд. Теж непоганий кардиган в непоганому стані. Я пішла в іншу сторону. Можливо, тут мені більше пощастить. Я хочу побачити сукні, але не бачу поки що хорошої сукні від Warehouse. Така в'язана сукня в сливовому кольорі, і вона в ідеальному просто стані. Дивлюся спіднички. Красива спідниця в ідеальному стані. Це як гобеленова тканина, пастельні відтінки були, багато класичних є речей, багато є брюк, є вельветові, джинсові. Ось такі вельвети мені сподобалися в насиченому кольорі фуксії від Marks енд Spencer. Вони класичні, прямі штанини, високі. Переважає сезонний товар, тому можна підібрати по сезону. Пішли далі джинси. Якби вельвети, теплі штани, тепліші спідниці, нічого літнього я не знайшла. Було таке велике бажання знайти щось на літо, яскраве, літнє. Знову вельвети в бордово-сливовому відтінку. Якість досить хороша.
Ці теж оксамитові якісні брючки. Пішла дивитися взуття, ну, як бачите, все, що є, демісезонне, зимове, така європейська зима, нічого такого просто вау, чи італійського, чи австрійського я не знайшла. Просто виношене більше взуття, яке втратило форму, но все, що є. Тут пальта і красивий фіолетовий колір, це класичне пальто. Бачу, що якість досить хороша, можливо, тут є і шерсть, і зараз будемо дивитися. Так, в складі є шерсть, якість досить хороша. Так, від Jigsaw, це англійський преміум бренд. І речі дуже-дуже дорогі цього бренду. А це картате красиве жіночне пальто. Ну, потрібно любити такий англійський стиль, потрібно міряти, подивитися, який буде мати вигляд. І є багато вінтажних речей, які багатьом підходять, і люди з радістю носять такі речі, їх можна поєднувати там з сучасними якимись речами. Далі я побачила класичне пальто від Laura Ashley. Це не дешевий англійський бренд, він вважається в Лондоні, в Англії дизайнерським і досить поважним брендом. Це стовідсоткова шерсть. Так, вінтажний кардиган, вінтажний жакет такий, теж цікавий, якби комбінований він, бачите, іншою тканиною, і це стовідсоткова натуральна вовна шерсть. Від Landsland курточка, вона стіпана з хутряним таким коміром, бежева, теж приємний такий відтінок. Ще пальто мені сподобалося в клітинку. Тканина як твід, досить щільна, тримає форму і приємні такі відтінки, пастельні. Стильна сукня-сорочка, такі приємні кольори, вона комбінована і картатою тканиною, і однотонною, фланелева. Ще сподобався базовий в стилі Old Money джемпер, такий приємний світло-сірий відтінок, застібається ззаду на гузички. Було багато кардиганів на гузичках, мила лялечка з тканини, іграшок трішки було.
І коли я вже збиралася йти, то побачила світшот від Barbour. Неочікувано, звичайно. Він оригінальний, все свідчить про те, про оригінальність. Має такий патч прорезинений ззаду, но є плямка і не факт, що вона відпереться. М'якесенький, досить приємний такий. Я повернулася з магазину і все ж таки багато речей мені сподобалося, але, на превеликий жаль, я нічого не придбала, тому що якби річ, яка б мені так сильно сподобалася і була потрібна, я не знайшла. Сподобався оцей світшот від Кос єдиний. Но зараз я, можливо, трішки жалкую, що я його не взяла. Я зайду в магазин, в сільпо за продуктами, ну, тобто не дуже мені потрібні продукти. Що мені потрібно, це купити сир для пасти. До пасти мені потрібно тертий сир. Я вибрала італійський, не знаю, між цими двома. Зараз ще просканую ціну, ціни я не бачу. У мене сир закінчився тертий. Ну, яка це паста без сиру тертого? Є два таких варіанти. Беру ось цей дев'яносто грам, грано падано. Тут термін придатності чуть-чуть довший, ніж попередній сир. дев'яносто грам. Я його ще не брала, брала зовсім інший пармезан, такий тертий. Це щось нове. Я обожнюю різні сири, всякі там з пліснявою, з поєднані з варенням, з горішками. Друзі, ще раз вам всім привіт! Щиро вас вітаю на своїй скромній кухні. Я буду готувати пасту, пасту з овочами. Вибираю на вибір, який взяти спагеті. Я люблю більш з твердих сортів, альтенте, щоб були. І так, водичка вже на спагеті поставлена, олія на сковорідку, і я буду зараз готувати. У мене такий мексиканський мікс з овочами, більше тут бобові, стручкова фасоля різних сортів, кукурузка є.
Водичка ще не закипіла, я перемішую, йде дуже приємний запах. А тим часом я приготую авокадо і помідорку. Важливо вибрати авокадо, щоб було досить м'якесенько. Я тільки що його в магазині придбала і придбала помідорки. Забираємо кісточку зсередини, перемішуємо мексиканську суміш. Отак ложечкою, якщо м'яке авокадо, дуже легенько можна відділити від, від стінок. Так, я поріжу ще помідорку. Водичка вже починає кипіти на спагеті. І зараз я буду готувати спагеті з овочами мексиканськими. І буде авокадо, буде помідорка. І ще я подивлюся, що в мене є в холодильнику, щоб ще щось додати <laughs> до цієї смакоти. Сподіваюся, все буде смачно. Я такими слайсами нарізаю авокадо, нарізаю помідорку. Напишіть а, свої рецепти улюбленої пасти, улюблених спагеті. Так, водичка вже закипає. І я між цими двома вибираю одне, одні спагеті. Ось ці, мабуть, я беру. Вони більш твердих сортів. сім хвилин вони будуть варитися, а щоб були такі альденто. Я приготую на одну порцію, а можливо, я розділю на два заходи. І вони відправляються в кип'яточок, вода посолена. І я так допомагаю їм втопитися. І пройшло сім хвилин. Зараз я в сковорідку їх переміщу, спагеті, до мексиканської суміші, до овочів. Трішки додам водички, яка, в яких варилися спагеті, щоб вони не були такими сухими. А ще трішки, просто три хвилинки вони побудуть на вогні.
А тим часом я пошукаю в своєму холодильнику, що можна додати до пасти. І я згадала, що у мене є томатний соус з овочами, і він дуже добре підійде. І цей сир я теж добавлю, і я хочу взяти якусь рибку, можливо, сардинки. Подивлюся, або шпротики. Я люблю з морепродуктами, з рибками. Ось такий у мене поки що є вибір в холодильнику. А зараз я щось виберу. Також можна дати соус песто, але так як я беру ось цей томатний соус, то вже песто, звичайно, відпадає. Я беру ось ці сардини, соус болоньєза, якось так він називається, і сир. Ось таке у мене вийшло блюдо, така паста з авокадо, з рибкою, з соусом, з помідорками, з сардинками. І зараз я посиплю ще сиром тертим, спеціальний такий тертий твердих сортів сир. Те, коли є пармезан, а це якось називається по-іншому. Сиру мало в мене не буває, я люблю так, щоб було його досить багато. Також я запалила ароматичну свічечку, включу свій улюблений серіал «Біженка» і попробую смакоту, яку я приготувала. Паста получилася в мене досить смачна, авокадо був стиглий, рибка теж смачна. Я дуже хвилююся за головну героїню, яка зараз в цьому серіалі Біженка. Напишіть, чи ви дивитеся цей серіал. Після пасти мені захотілося кави, захотілося чогось солодкого. Ароматична свічка сандалу навіює на мене якийсь такий спокій. Я поп'ю кави і додивлюся свій улюблений серіал.
Фізіотерапія такі
Чи у вас так буває, коли ви дивитеся серіали, чи фільми, чи читаєте книжку, що ви дуже сильно через себе пропускаєте якісь такі моменти життєві головних героїв, хоча зрозуміло, що це все придумано, якби, але все ж таки переживаєш і чекаєш а, дальше розвитку подій.
Хтось документів.
А всім дякую, хто був на каналі, хто дивився мої відео. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!